Брати та сестри, ми дуже вдячні вам за цю допомогу, яку ви надали нашому місту і навколишнім селам, тому що є велика потреба в продуктах тут харчування. Світла немає теж в селах. Слава Богу, в місті Снігурівку світло дали, але по селах ще на даний час світла немає. Мости теж побиті і щоб немає ще того налагодженого доставки продуктів у села, то ми дуже вам вдячні за те, що ви нам надали цю допомогу. Будьте благословені з Господом.
Христос, Він дбав про потреби тілесні людини, але головне, що ми хочемо, як церква Христова на цій землі, сказати вам, що є потреби і духовні.
Ми дуже вдячні вам за цю надану допомогу, яку ви надали нам в цей тяжкий час. Села дуже далеко і великі тут були. Ну, дуже тяжко людям.
Воєнні дії, да, тяжело було і людям і тоді, і зараз, звісно, тому що в село дуже рідко прибувають сюди із гуманітаркою. Тоді, коли була окупована територія, то взагалі не було. А зараз трошки вже відкрилися дороги, то трошки легше. Ну, дуже дякуємо, звісно, за допомогу, яку оказали нам і нашим односельчанам. Хай Бог благословить, воздасть кожному.
Да, це брати і сестри. Це місто, яке взірвали руські. Його трошки підправили. Тепер, Господи, благослови і поможи нам тут перебратися тепер. Во ім'я Ісуса Христа, Господи, благослови нас. Оце так ми возимо допомогу людям. Навколишні села. Постачання немає. Центральна дорога, повзривані мости теж. Господи, помилуй. Раді вас бачить, ви нас ще помните, не забули.
Здравствуйте. Кажуть, уже на прийом робить.
Помните, да. Церква Божа вас теж пам'ятає і вас не забула.
Да. А ну підожди, де Мішанька?
Брати та сестри зібрали вам допомогу. Знаєте, це привезли аж з Новоград-Волинська, Житомирська область. Дуже далеко, да. В свою чергу нам теж прийшлось через ті мости, дороги трошки, звісно, попотіли. Тобто дуже ви дорогі для Господа. Господь вас дуже любить, да? Бог вас пам'ятає. І в цьому вогні, який був тут, а в нашому краї, що Господь нас сохранив. І явив нам милість, і ми живі, здорові. І тепер Бог проявляє про нас заботу і дає нам іще й все, що потрібне для нашого тіла. Хай вас Господь благословить. Знаєте, давайте ми помолимося за тих, хто, ну, все-таки щось жертвував. Це все коштує якісь гроші. Ви розумієте, да? Те, що привезти сюди, теж кошти. І це все люди збирали, все це теж трудилися, все це пакувалося. Тобто время, средства, і щоб ми мали тут що покушати, люди дуже добре потрудилися. То помолимося, поблагодаримо Бога. І щоб Бог благословив і тих людей, які цим ділом займалися. Амінь. Амінь.